Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні ми ознайомимо вас з серією комедійно-романтичних ігор «Chatik та Початимось». Ці ігри додадуть яскравих кольорів у твій вечір з коханою людиною або друзями. Розігруючи діалоги, ви зможете дізнатись одне про одного більше та підняти собі настрій. Для початку гри потрібно викласти картки на стіл, розділивши їх на стовпки – питання, відповіді, меми та емодзі, які є у двох варіантах цієї гри. За бажанням картки з текстом можна перемішати та зробити одну колоду. Гравці повинні викладати картки спілкування по черзі, створюючи діалог, який можна почати як із виразу «познайомимось, красуня» або «красунчик», так і з будь-якого мема чи емодзі. За домовленістю гравці самі визначають, скільки виразів за раз вони можуть покласти. Головна ідея гри – створити діалог, а який він вийде, вирішують самі гравці. Від нейтральності до абсурду – одна картка. Кінця у цієї гри немає, якщо ви домовились про повторне використання карток. Другий варіант гри. Кожен з гравців має можливість створити свій власний діалог. Після цього, обговорюючи, визначте, який з діалогів був найкумедніший. Перемагає той, у кого була найбільша кількість смішних діалогів. Крім того, ви можете ускладнити любу з цих ігор. Для цього у маленькій грі картки розкладаються на 3 кубки, а у двох інших варіантах гри картки розкладаються на 4 кубки. Гравці повинні будувати діалог з тих карток, які в них є на руках. У маленькій версії гри на руках має бути завжди 8 карток, а у двох інших версій по 14. Після вашого ходу потрібно взяти ту кількість карток, яка була використана з відповідної колоди. Нагадуємо, що гра обмежена лише кількістю виразів та фантазією гравців. Дякуємо, що були з нами. Слідкуйте за нашими новинками та підписуйтесь на наш канал.